Мечемося від телевізора до радіоприймача, бо сповнені великої надії, але водночас і тривоги. Взагалі час надзвичайно унікальний, і про нього будуть написані великі романи, історичні повісті. І певна річ, треба вклонитися тим, хто нині відчув потребу пробудитися, очистити Україну від скверни. Як би не закінчилася ця наша велика місія, а мусить вона закінчитися перемогою, бо розчарувань у нашій історії не бракує, і не дай Боже, щоб ми ще й тепер розчарувалися. Між іншим, хто читав дочки Івана Франка, Ганни Франко, спогади про батька і про події національно-визвольних наших тоді борінь сімнадцятого, вісімнадцятого і інших років, вона теж говорить про той Майдан і про той загальний настрій, про це піднесення е, загальне. Коли на Майдан вийшло, вона там пише понад сто тисяч. І коли теж були попереду Грушевський, Винниченко, Петлюра, от, і боляче потім це відгукнулося нам. Ми знаємо і розчарування наше дрогобицьке. Був такий діяч у нас, цікава особистість, який був тут комісаром в часи ЗУНРу. І каже, коли відбувся цей листопадовий зрив вісімнадцятого року, то я, каже, стояв біля костела десь о другій годині, і я був такий щасливий, що в моїй душі творилося, мені князі поставали в уяві і так далі. Нам нині теж постає в уяві оця українська воля. Знаєте, не очікуємо, так би мовити, десь від тої влади вже яких, якогось виправлення. Взагалі, знаєте, запитуйте, запитуємо самі себе і сам себе запитую, як це могло статися, щоб незалежною Україною понад двадцять років вже незалежності керували чужинці, і не просто чужинці, а супроти України злочинці. Як це так сталося, розумієте, що і горе-президент не нашої нації, його батьківщина не тут, що, власне, духом він інший. Як це сталося, що і цей Азаров, він вчора говорить, що думає про російський кордон, чому ж ти про Україну не думаєш? Як це сталося, що освіта, що культура, що освіта і наука в руках чужинців? Як це сталося, що всякі, знаєте, Кернеси, всякі Гурвиці, всякі е, Черновецькі, і Єфремови, і е, десь Клюєви, і, і Чечетови, як це сталося, що Україна нині в руках ворогів України? Та це ті, про котрих Шевченко казав, що чекають, щоб Україну приспати і в сні її окраденою збудити. Вже окрадена Україна ними майже до краю, але ще, на жаль, От ще, на жаль, кажу, є такі, що ще, от взагалі цей час, товариство шановне, взагалі цей час цього нашого зриву вже дуже багато показав. Те, що президент такий, ми іншого не очікували від нього. Це людина, котрій ми вибачили, скажімо, і те, що він з атомною енергією так розправився за кордоном, потенціал наш. Це людина, яка скасувала День свободи. Це людина, яка заперечила Голодомор як геноцид перед світом, це від України. Це людина, яка скасувала Інститут національної пам'яті, це людина, яка підписала в Харкові ті горизвісні умови, віддала Крим і так далі. Де ж та це здешевлення за газ? Чому про це, чому про ця угода харківська не виникає ніколи, коли йде про, про газ, ціна і так далі. Він же не раз ці розчарування, ми не могли йому нічого тоді заперечити, і він дозволив собі отакі криваві баталії. Ми не могли вигнати з того престолу табачника, який робить все, щоб Україну просто знищити і так далі. Знаєте, від тої людини, яка полишила Україну в найтяжчий час, коли Україна в такій тривозі, він їде, великий друг китайського народу, великий, мабуть, за ростом, не за розумом, а за підлістю і ростом. Великий друг, він не, я не дивуюся, в принципі, нашим тим трьом представникам опозиції, які в певній нерішучості. Народ хоче, товариство, дії, народ хоче дії, добре словами, добре говорити про чай гарячий, про каву і так далі, але стояти там на Майдані стільки днів, це теж, це теж наші діти, це теж наш нарід, і тут треба, їх не проб'єш мов-, мовчанкою і, і спокоєм, їм тільки того й треба.
Що, сонечко? Кажи. Кажи.
І е, треба якихось рішучих дій. Не дивуюся, кажу, цим трьом нашим е, провідникам, які вони не є, не можна їх нині гаяти, ганити, вони роблять добре. Але з другого боку вони в певному розгубленні. Вони очікували, що цей горе-гарант якось зреагує. Стільки днів він би мав, якщо боїться до народу вийти, то він би мав хоч принаймні по телевізору, чи як там, хоч не скликає тих дітей е, своїх тих кореспондентів, щоб вони нібито думку створили і усміхається. Його це не болить. Та інші президенти полишають всякі візити, вертаються з тих візитів, припиняють і йдуть в свою країну, в Україну в небезпеці. Він і досі, бачите, ми його не, не бачимо, він втік, як щур, оце все своє Межигір'я і мовчить. І ці